У Миргороді 31 жовтня стартував турнір з боксу «Кубок Миргородського району» пам'яті полеглих воїнів Яна Квілінського, Степана Усса, Дмитра Коряка та Сергія Пастуха. У спортивній залі Миргородського фахового коледжу імені Миколи Гоголя зібралося 85 учасників різних вікових категорій, їхні тренери, вболівальники та почесні гості. Перед початком змагань присутні вшанували пам'ять захисників хвилиною мовчання. Турнір урочисто відкрив миргородський міський голова Сергій Соломаха, який у своєму вітальному слові подякував усім, хто долучився до проведення заходу.
Мені дуже приємно сьогодні привітати вас на землі Миргорода. І думаю, що цей турнір стане традиційний, Кубок Миргородського району. І ми згадаємо і сьогодні, і завжди будемо згадувати наших героїв, які віддали життя за те, щоб ми могли в тому числі проводити цей турнір. І ця пам'ять, я хотів би, щоб вона жила і в турнірах, і серед нас завжди. Дякую за те, що приїхали, дякую тренерам, які привезли сьогодні свої команди, і всього найкращого.
На ринг урочисто вийшли представники шести боксерських клубів Миргородського району. Серед них спортсмени з Великої Багачки, Ромодана, Гадяча, Заводського та Миргорода.
Сьогодні розпочинається турнір, започаткований перший раз за всю історію Миргородського району з боксу Кубок Миргородського району. Хочу подякувати Збройним силам за можливість, ще раз повторюю, за можливість проведення даних турнірів. Дуже хочу подякувати за підтримку міського голову, відділ культури, молоді, спорту міської ради. Хочу подякувати людям, які фінансово допомогли.
Турнір відбувся за фінансової підтримки Миргородського міського голови, управління освіти, молоді та спорту Миргородської міської ради, а також Ольги Квілінської, Юрія Шпака, Руслана Суботи, Олександра Литовченка, Євгенії Степаненко, Олександра Білоконя та Олега Діденка. Саме він звернувся до спортсменів і тренерів зі словами підтримки.
Слава Україні! Слава нашим захисникам і захисницям, які зараз борються за нашу незалежність. Слава нашим юним боксерам, які зараз знаходяться в ринзі і в залі, готуються до поєдинків. Я прошу їм також поаплодувати, тому що заради них тренерський склад і викладацький склад тут старається.
До організації змагань долучилися боксерський клуб «Арей», Федерація боксу Полтавщини, Управління освіти, молоді та спорту Миргородської міської ради, а також депутат міської ради Олександр Білоконь. Він поділився, що підтримати ідею заходу його спонукала особиста історія, адже турнір присвячений пам'яті його близького друга Яна Квілінського.
Мій кум і співзасновник боксерського клубу загинув, і якось ми після цього почали думати, яким би методом увіковічнити їхні імена. І перший у нас турнір відбувся 1,5 роки тому.
Кубок Миргородського району – перший турнір такого масштабу, заснований у районі. Цієї нагоди учасників привітали представники Федерації боксу Полтавської області.
Перш за все, я хочу подякувати Збройним силам України, всім захисникам і захисницям, які боронять нашу державу. І світла пам'ять всім тим, хто віддав своє життя, захищаючи нас. Боксерам бажаю продемонструвати сьогодні всі свої найкращі вміння, порадувати своїх тренерів гарними виступами.
Насамперед я хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що боронять нашу країну від російського нелюду. Та хочу побажати всім спортсменам яскравих перемог. Здоров'я всім бажаю.
Метою турніру, перш за все, є збереження пам'яті загиблих воїнів, земляків-боксерів. Також змагання сприяють популяризації боксу, розвитку фізичної культури та зміцненню дружніх зв'язків між спортсменами різних міст.
Я вітаю вас у стінах нашого Миргородського фахового коледжу імені Миколи Гоголя Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка. Я радий тому, що, незважаючи на тяжку годину нашої держави, ви знаходите час для отримання такої якісної фізичної підготовки заняттям боксу.
Протягом 3 днів спортсмени демонстрували силу, витривалість і жагу до перемоги. Кожен поєдинок став справжньою школою характеру. У фінальний день, 2 листопада, відбулись заключні бої турніру «Кубок Миргородського району». Перше місце виборов боксерський клуб «Арей» з міста Миргород. Друге місце посіли учасники зі спортивного клубу «Скорпіон» міста Гадяч. Третє – боксерський клуб «Євроклуб» СМТ «Ромодан». Для юних боксерів це не лише медалі, а й безцінний досвід, що гартує дух і формує майбутніх чемпіонів. За словами організаторів, кожен, хто вийшов на ринг, уже є переможцем, адже головне не лише здобути кубок, а й зберегти пам'ять про героїв, які віддали життя за Україну.